Згадалось, колись ви сказали мені, що з мене нічого не буде. Я зараз в окопі, окопу вогні, а там за спиною люди. І зараз чомусь саме вас пригадав. Чому ви тоді так сказали? Я в очі сміявся, а в серці ридав, так сумно в душі тоді стало. Ви ж знаєте, я ж вам повірив тоді, повірив, нічого не буде. А зараз, як гради гатили в селі, під вами кричали люди. Я бачив їх очі, коли рятував. У них стільки світла і спокою. Старенький дідусь, усміхнувшись, сказав Спаси, мій син, герою!» Мені уявляєте, так і сказав, герою. Невже не почулась, а потім так міцно мене обійняв і щось у душі перемкнуло. Я зараз щасливий, стою за свій край. Та знайте, що ви помилились. Я воїн, за мною мій всесвіт, мій рай. У запощіці покотись, коли ти йдеш, обережно ступай, спинися, як людь приймає. не кидай слова, як сміття, пам'ятай, все сказане проростає.